Артур, забирай всіх на мале поле. Так, всі.
Молодці! Молодці!
Молодці! Саші дай, ну що? Кажу,
Хто більше дає? Скільки там? 50 тисяч мінімум ставка. І пішло, хай вище. Може, давайте з 5 буде починати.
Рух скільки десь? Дві чи три команди приїхали?
Дві.
Дві? А фінал сильний був, правда?
Дуже сильно був фінал цей.
І типа, знаєш, і ті, і ті ми пропустили, відіграли, потім ми почали атакувати, потім вони знову ініціативу прихопили, і таке, знаєш.
Ну. І то не... Був, ну, типу, видовищний футбол був.
А,
Є було за що подивитися це.
Ні, то все
фінал був.
Гуль він не водить страху тими стрибаннями, знаєш, там ворота рух, то, що рухається, знаєш, хіба на пенальті реалізує.
То кричить, оце, типа, і кричить, ну. Він сильніший, типу, ну.
Так.
Там більше вперед.
Я знаю. Може, то, що вони будуть на нагородження, щоб їм не заважав.
За п'яте місце нагороджуємо команду Ніка. Дам, дам, дам. А ви добре вболівали? Дуже добре вболівали. А я вас не чув.
Так, я зараз буду знімати наші будуть виходити, ми тут батьки будуть кричати, чемпіони, чемпіони, типу, такого. Всі. Я всім це Не мене, слухай.
Знайомий? Звідки батьки? Ніби культурно болівали, знаєш, не було таке. Я трошки кепиці підказував собі.
А він махав, типа, той, що махнув, то одразу, блядь, да.
А той суддя каже, він такі аути підказує, знаєш, то я каже, бо наші батьки зараз будуть спускатися. <laughs> Хай вона телефон тримає, він то все чує, що я говорю з тобою.
Вікторія!
Так. Та ми їх потушили.
Типу, що реально, типу, це.
Вони четвер.
Знаєш, ми їх вимучили і вже на третій.
Там, я говорив, це було до першого гола, типу, цей.
Так.
З Вікторії, як ми знемагали.
Але хлопці такі, типа, теж тут.
Ну, ага, вийшло четверка сильно вийшла така, знаєш. І турнір такий, я не скажу, що був дуже слабенький, бо, знаєш, понаїжджало команд трохи.
Чемпіон, ти починаєшся, як вони виходять, цей. Петро Васильович. Я на собі.
Тепер переходимо до наших призерів турніру. За третє місце нагороджуємо команду «Рух».
Давай, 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 давай. Та вставайте всі. Отак, дивіться до мене собі лицем, да, отак, отак, отак. Давай, Руслан, ти готовий? Ми готові. І... Все, пацани, молодці, молодці, давайте.
За друге місце команда Ніка Крихівці. Молодці. Чуть-чуть не хватило, по фінальну програли, буває всяке. Це лотерея, правда? А я за вручим, не спішіть.
І знову, бачиш, день пропав. Друга година, все відтягнулося.
А тренер вже поїхав.
Я ніби 12:30 має бути, то типу, скоро розрахуй собі щось на п'яту до Львова.
Реально.
Ну.
Не можна. Давай, на, підняли кубок, давай. Ви будете піднімати чи ні?
Так.
І за перше місце ФК Львів, переможці турніру.
Воу! Чемпіони, чемпіони!
Чемпіони! Оле, оле, оле! Чемпіони, чемпіони! Оле, оле, оле!
ФК Львів!
ФК Львів! ФК Львів! ФК Львів! ФК Львів! Дякуємо. Хочемо дякуємо!
Ємо!
Дякуємо! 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 Дякуємо!
Ярославович наш сила! Скочеляство вищий клас! Тренери найкращі в світі! Такі тільки є у нас!
Львів! ФК Львів! ФК Львів!
ФК Львів!
Йдемо до фотографії, батьки теж. То вони все тікають, нас відтікають, тікають, тікають.
Хлопчики, біля роздівалок де.
Йдемо сфоткаємося, Ярославович, ми хочемо теж фотографію мати з вами.
Біля роздівалок. Йдемо сюди, там біля цього.
Все, дякуємо всім. Ми вирушаємо на обід і на Львів.
І нагадаємо, що тиск 749 мм ртутного стовпчика.
Сонячна погода.
Відносна вологість 59%.
Я думаю, що 40. 40 хватить.